Друзі, термінова інформація. Потрібна ваша допомога в евакуації дітей із прифронтових регіонів. До мене звернулися волонтери з Донецької області, які сказали, що зараз у прифронтових регіонах проводиться примусова евакуація українців. Але є дуже велика проблема, те, що евакуація то проводиться, але куди розміщувати людей ніхто не знає. Влада допомагає тільки з транспортуванням і все. Влада не надає ніяких ні гуртожитків, ні будинків, нічого. Тому люди і готові виїхати, але вони просто не знають куди. Насамперед проводиться евакуація у Мирноградській та Покровській громадах. А там, на секундочку, Мирноград більше двох тисяч чотирьохсот дітей, Покровськ більше чотирьох тисяч тільки дітей, не враховуючи ще й дорослих. І всіх цих людей треба десь розмістити. Тому, будь ласка, якщо у вас є хоч якась можливість допомогти всім цим людям, якщо у вас є можливість розмістити цих людей, або ви знаєте тих людей, які можуть цьому допомогти, в описі до цього відео я залишу номер телефону волонтера Вікторії. Якщо, ну, вдруг TikTok видалить цей номер телефону, я в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я в телеграм-каналі також опублікую звернення цієї дівчини-волонтера Вікторії, і там буде номер телефону, з яким, по якому можна з нею зв'язатися. Тому, будь ласка, по максимуму робіть репост цього відео і давайте всі разом допоможемо нашим українцям, які проживають зараз в зоні бойових дій і яким терміново потрібна евакуація.